Як нас змінюють соціальні мережі. Сьогодні гостя нашої програми Наталя Стеблина, доктор політичних наук, кандидат наук із соціальних комунікацій, медіааналітик, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Наталі.
Добрий день.
Якщо ми сидимо весь час в інтернеті, то виникає те, що у світі визнано хворобу, а саме, власне, комп'ютерна залежність. Її лікують ті самі фахівці, які лікують наркоманію, алкоголізм, взагалі різні манії. Одна з проблем, що виникає при комп'ютерній залежності – позбавлення соціального спілкування. І тут ще інформація, скажімо, про мозок. Мозок – це не просто нейронна мережа, а мережа мереж. У мозку 5,5 петабайт інформації. Це 3 мільйони годин перегляду відеоматеріалу, 300 років безперервного перегляду. Це відповідь на запитання, чи не перевантажимо ми мозок, коли споживаємо зайву інформацію. Але сьогодні мова, власне, про інше, про соціальні мережі як джерела інформації. І ось тут можемо згадати 1999 рік. Сили НАТО завдали удару по Югославії. Не будемо говорити про те, як це було в військовому політичному аспектах, але згадаємо про те, як ми дізнались про цю новину, як показали нам ці події. Мабуть, це був фактично останній випадок, коли інформація про конфлікт надходила традиційним чином, тобто трьома шляхами: офіційні повідомлення, традиційні засоби масової інформації, ну, треті – чутки від людей, які там в усний чи письмовий спосіб самі передавали відомості з місць про події. І, пані Наталю, скажіть, будь ласка, з якого часу соціальні мережі почали активно замінювати офіційні засоби, офіційні, професійні, скажімо, засоби масової інформації?
Ну, насправді я б, можливо, назвала 2008 рік. Це був рік, коли Барак Обама так, ну, дуже активно почав використовувати соцмережі, так, і ну, фактично саме через раніше, ще раніше він саме через використання соцмережі виграв вибори, і ну, якби ця тенденція продовжувалася, продовжувалась, і вона активно була спочатку втілена в політичне життя, і зараз ми бачимо наслідки, як це змінює, наприклад, сприйняття війни. Так, тому початок 2000-х років, можна сказати так, поступово, поступово соціальні мережі завойовували так серця споживачів, і вони відверталися від офіційних джерел інформації, від професійних медіа і все більше і більше починали довіряти саме соціальним мережам. Можемо також тут згадати такі події, як Арабська весна, яка відбувалася у 2011-му, давайте скажемо, там 10-11 рік. Так, саме тоді через соціальні мережі почалися численні революції, так, де люди могли використовувати соціальні мережі, Твіттер, для того, щоб, ну, доносити свої думки до влади, для того, щоб координувати свої дії. Ці соціальні мережі блокувалися, звісно, авторитарними режимами, але на той час вдавалося людям це блокування обходити. І ми можемо, безперечно, згадати нашу Революцію Гідності. Одна з версій, що саме такого масштабу вона набула саме через пост у соціальних мережах, де закликали людей прийти на Майдан. Так? Тому це, безперечно, соціальні мережі, ну, якби не єдиний чинник, так, який на це вплинув, але без них, звісно, було б дуже важко скоординувати так, протестний рух.
Тобто можна сказати, що соціальні мережі є одним з інструментів взагалі революції на даному етапі?
Безперечно, так, безперечно, соціальні мережі тут відіграють дуже серйозну роль, тому що ну, раніше люди використовували інші засоби для того, щоб там організовувати протести. Це було більше на такому рівні соціального мережування, так, коли передавалася інформація різними способами, там, і через листівки, які клеїлися, і усним шляхом. А соціальні мережі це, безперечно, дуже, дуже серйозно посилили, як, я би сказала так, як людей, які хочуть демократії, так і людей, які хочуть, щоб у нас у світі був усюди великий авторитарний режим.
Ну, якщо говорити саме про взаємодію соціальних мереж і держави, ось тут можна згадати приблизно, я можу помилитися, точно цифру зараз не знаю, але приблизно понад 76% людей в Україні віддають перевагу, наприклад, Телеграму як джерелу новин. В Україні на розгляд Верховної Ради готується законопроект про регулювання Телеграму, а точніше, там така ситуація, щоб Телеграм визначив якогось представника в Україні, через якого можна було б регулювати контент, тобто якісь там канали закривати, якісь, тобто, і ми бачимо буквально нещодавно арешт того, хто створив Телеграм, Павла Дурова. Ну, власне, є така версія, що не він створив, його брат, але, власне, він іміджмейкер цього Телеграму. Бачимо заборону в Бразилії соцмережі X, раніше Twitter, штраф 9 тисяч доларів, якщо ти хочеш, ну, все-таки обходиш заборону. В Росії фактично не працює YouTube, в Китаї своя соціальна мережа, тобто є конфлікт інтересів держави і соціальних мереж. І ось тут цікаво, чи реально це контролювати соцмережі і взагалі як буде розвиватися взаємодія держави з соціальними мережами в різних, скажімо, країнах, ну, авторитарних, тоталітарних, в демократичних, адже і демократичні виходить, що хочуть контролювати. Ну, ми бачимо це по арешту того ж Дурова.
Я б, можливо, тут використовувала не слово контролювати, а слово регулювати.
Регулювати. Ну,
Тому що, якщо говорити про контроль, то це більше як от авторитарний режим, він хоче контролювати медіа і соціальні мережі, там відключати YouTube, так, як ми це знаємо там в Росії, або як це роблять в Китаї, наприклад, в тих самих пошуковиках блокувати певні сторінки, так, або запроваджувати власні соціальні мережі, як теж в тій самій Росії, ВКонтакті, Однокласники. Тобто авторитарні режими, безперечно, хочуть контролювати те, що видається в ефір, те, що люди думають, ну і щоб триматися за владу. А якщо ми говоримо про демократичні країни, то я б говорила про регулювання. І тут мені здається, що в цьому регулюванні має зацікавлене бути і суспільство в тому числі, і держава, і суспільство для того, щоб медіа не порушували стандарти і давали нам якісну інформацію. А якщо вони дають неякісну інформацію, щось спотворюють, щоб вони відповідали, щоб за це була певна відповідальність. І велика проблема соціальних мереж якраз полягає в тому, що не всі вони піддаються регулюванню. Та сама мережа X або колишній Twitter, ми знаємо, ну я не буду казати про Бразилію, але медіадослідники наші чудово бачать, як там поширюється і квітне російська пропаганда, і з цим ніхто нічого не робить. Згадаємо напад Хамасу на Ізраїль. Так само в цей же день почалися, ну, величезна кількість поширювалася фейкових відео, і теж мережа X з цим нічого не робила. Є певні регулювання у Фейсбука, але вони теж у нас викликають питання. Так, до прикладу, давайте згадаємо російську терористичну атаку на Вінницю. І коли хотіли вінничани розказати про дівчинку Лізу, так, і про її маму, ми знаємо, що робив Фейсбук, так, він блокував певний контент, закривав зображення. Тобто певне регулювання Фейсбуку є, але, безперечно, ну, тут теж є над чим працювати. І бажання держави, і я б казала так, зацікавленість суспільства в тому, щоб регулювати соціальні мережі, вона повинна бути. Повинна бути певна відповідальність у людей, які мають величезні аудиторії і можуть використовувати це або на користь суспільству, або на шкоду.
А чому люди, чи можна говорити про те, що люди почали ну, останніми роками віддавати перевагу в отриманні інформації, скажімо, соціальним мережам, а не офіційним або професійним засобам масової інформації? Що головне в цьому? Чи взагалі про це можна говорити, чи дійсно це так?
Насправді, я б сказала так, що ви казали так, що 76% українців споживають інформацію через телеграм-канали, але все ж таки, окрім цього, вони споживають інформацію з інших джерел так само. Тобто ми просто звикли ці дані трактувати так, от всі читають соцмережі, і якщо людина читає соцмережі, вона більше нічого не читає. Насправді люди споживають різні джерела інформації. Чому соціальні мережі більш популярні? Ну, я думаю, що це теж зрозуміло. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, там професійний медіа радіо «Місто над Бугом» і якийсь телеграм-канал анонімний, то ми побачимо, ну, якби, в чому різниця.
Швидкість інформації.
Наприклад, почули люди вибух.
Що робить там радіо «Місто над Бугом» чи професійна медіа відразу? Воно починає перевіряти цю інформацію, і коли у вас є якась інформація, ви думаєте, ми це можемо зараз поширювати, чи ми не нашкодимо там нашим Збройним силам, чи не нашкодимо ми нашим людям, якщо ми поширимо якусь інформацію, ну, припустимо, про прильот або про щось інше. Що роблять соцмережі, телеграм-канали? Вони просто беруть це і поширюють. А є ще ж і російські сміттярки, для яких наші українці, які живуть в Україні, які страждають від прильотів, можуть надсилати фото і відео прильотів. І вони це відразу поширюють. Так? Тому, безперечно, люди хочуть знати, що вибухнуло. Ну, це нормально, ми хочемо бути в безпеці. Але такими от почуттями інколи, ну, оці неякісні анонімні телеграм-канали можуть зловживати і на них, ну, скажімо так, грати, поширюючи таку інформацію. Або ж це можуть бути, ну, якщо казати про телеграм-канали, які популярні в Україні, то передовсім це їхній контент, це якісь такі дописи від анонімних городян, які побачили щось кумедне або побачили ДТП і просто злили цей контент. Його ніхто не перевіряє, але він популярний, тому що люди хочуть дізнатися, де сталося ДТП, подивитися відео, або вони хочуть подивитися, не знаю, на якогось котика, якого помітили десь там біля місцевого кафе і, ну, отримати якісь позитивні емоції. Тому я б сказала так, що телеграм-канали за деякими параметрами так, вони виграють, але коли ми їх читаємо, ми маємо розуміти, що це за канали і наскільки якісним є цей контент, щоб не бути введеними в оману, тим більше за часів повномасштабної війни.
А соцмережі, вони з часом витіснять засоби масової інформації?
Ви знаєте, я от буквально тільки що в мене була пара з першим курсом, і я їм ставила питання, чи виживуть газети. Та? Тобто, ну, завжди є це питання, коли з'являється якийсь новий медіа, він стає дуже популярним, так, чи витіснить він якісь інші медіа. Мені здається, що соціальні мережі не витіснять професійні медіа, тому що у людей завжди є потреба в тому, щоб отримувати саме якісну інформацію, яка підготовлена професіоналами. Але питання, в якій формі, в якому форматі буде ця інформація. Адже і у вашого радіо є соцмережі. Так? Тобто, чи можна сказати, що ваші соцмережі якось витісняють, ну, ваше радіо? Ви використовуєте соцмережі просто для того, та, це воно вам допомагає досягти більшої аудиторії, от і все.
Це як допоміжний засіб, скажімо.
Так? Тобто це такий самий професійний контент, але в іншому форматі. Тому я б не сказала, що соціальні мережі якось витіснять. Мені здається, що соціальні мережі мають допомагати нам справді поширювати важливу якісну інформацію.
Нещодавно ви проводили моніторинг регіональних каналів соціальних мереж. А що моніторили, які, можливо, канали і які висновки?
Так, я є медіааналітикинею Інституту демократії імені Пилипа Орлика, і ми вже втретє проводили моніторинг регіональних найбільш популярних телеграм-каналів в Україні. Що об'єднує ці телеграм-канали здебільшого, не скажу, що всі, але здебільшого, вони є анонімні. Тобто ми не знаємо, ну якби ми можемо встановити, хто за ними стоїть, але вони не поширюють цю інформацію публічно. І тому, безперечно, це впливає на якість контенту. І якщо казати про головні висновки, у нас є 12-бальна шкала, за якою ми оцінюємо матеріали медіа і професійних, і телеграм-каналів. Ну, тобто це як в школі від 1 до 12, та? Тобто якщо 12 – це прям відмінно, а якщо 1, ну, то ми розуміємо, що там не дотягли. Так от, якщо говорити про професійні медіа, то газети у нас отримали цього разу 10 балів, регіональні онлайн-медіа отримали трошки нижче, в районі 9,5 балів. Тобто, ну, це так добре, та? Добре, добре, відмінно. А телеграм-канали у нас отримали в середньому, середня оцінка – це 7,5. Але серед них є ті, що гірші, тобто які до шістки ледве дотягнули, але є й кращі, які теж отримали, як деякі регіональні медіа, по 10 балів. Так, тобто це середній такий показник. Але за ним можна судити про якість. Тобто, якщо ви читаєте анонімний телеграм-канал, ви маєте розуміти, що там ціла низка стандартів професійних не дотримана, і тому ця інформація може бути дуже неякісною, може ввести вас в оману. Якщо казати саме про маніпуляції, <clears throat> маніпуляцій зараз в регіональних телеграм-каналах не так багато, тому що ми розуміємо, що під час війни рекламний ринок в Україні, він, ну, якби не такий активний, як колись. Це буквально одиничні якісь випадки. Найбільша проблема регіональних телеграм-каналів, які ми моніторили, це неналежно маркована реклама. Тобто це рекламні дописи, з яких не зрозуміло, що це реклама, на яких...
Тобто джинса, так звана.
Ні, ну ми розрізняємо рекламу, тобто реклама – це публікація, яка прямо тебе підштовхує щось купити, або там є, ну, наприклад, адреса якась, і ти відразу можеш купити або перейти за лінком в інтернет-магазин. А джинса – це така замаскований матеріал, який має на меті вплинути на те, щоб сформувати позитивний чи негативний імідж. Ну, умовно, якщо казати, є такий телеграм-канал «Україна Сейчас», вони за тиждень декілька там разів можуть згадати певного там колишнього олігарха чи і медіамагната, так? Тобто про те, які він робить добрі справи, про те, що він допоміг біженцям, або про те, що він на фронт передав щось. Тобто, але, ну, якби кожен українець, мені здається, там щодня щось передає, щось якось донатить. Але ж не про кожного українця пише телеграм-канал. От, тому ми вважаємо такі матеріали джинсою, і їх теж небагато. Якщо буде йтися, наприклад, про вибори, то, ну, точно ця кількість зросте. Зараз поки що їх не дуже багато. Але проблемою є цих от телеграм-каналів регіональних, особливо на півдні України, є просування пропагандистських меседжів. Тобто вони беруть, наприклад, і з деяких російських джерел роблять репости. Ну, умовно, є така якби співачка російська Чичеріна. Ми знаємо, що вона за те, щоб окупували Україну і так далі. І от вона там заспівала якусь пісню про те, що Одеса буде свободною. І от вони беруть для чогось це відео і його поширюють. Так? Тобто таким чином поширюється цей наратив про те, що нібито Одеса русский город, ну і так далі. Тому це стурбовує. Також був один цікавий випадок про, це серпневий був моніторинг, про пауків-каракуртів. Почали писати, що от пауки-каракурти масово шкодять людям, і в Україні немає, в лікарнях немає від цього сиворотки, і ну все.
В Україні.
Та? Тобто і пекельна спека з одного боку, а з другого боку пауки-каракурти, а потім виявилося, що це російська інформаційна спецоперація. Тобто вони почали вкидати цю інформацію просто, щоб спричинити паніку. А деякі телеграм-канали, навіть, ну, які декларують себе як проукраїнські, вони це почали публікувати. Чому? Тому що вони просто хотіли перегляди набрати. І таким чином ці телеграм-канали, вони допомогли росіянам в тому, щоб сіяти паніку в Україні. Тому і такі випадки бувають.
А які поради можна дати, як перевіряти факти в соціальних мережах? Чи можливо це взагалі?
Це можливо, і справді в соціальних мережах потрібно бути дуже уважним, тому що в соціальних мережах контент може бути професійний, а може бути і непрофесійний. Тобто це такий мікс. І тому це все треба розрізняти. Ну, для того, щоб професійно бути фактчекером, для цього треба, звісно, готуватися, так, там, піти на кафедру журналістики, вчитися. Але і звичайні люди можуть також ну, використовувати прості поради. Перша порада – це завжди зрозуміти джерело інформації, та, звідки вона взялася і чи взагалі це джерело є. Тому що якщо казати про телеграм-канали, то там в переважній більшості випадків взагалі ніяких джерел інформації немає. Тобто є там, наприклад, рубрика «Нам пишуть», і якийсь пост, хтось жаліється на те, що там у нього немає води, чи сталося ДТП, чи ще щось. Тобто, безперечно, таким повідомленням не варто довіряти, тому що їх ніхто не перевіряв, і ви не знаєте, вони реальні ці люди чи нереальні. Тобто їх треба додатково ще перевірити. От, безперечно, не можна вірити ніяким російським джерелам, так, щоб вони не писали. Ми розуміємо, що навіть якщо йдеться про так звані хороші руські медіа, так, як там «Медуза» і так далі, ну, вони теж є інструментом в руках Кремля, так, інструментом пропаганди і маніпуляцій. Тому джерело має бути або офіційне, так, або це має бути професійне, якісне медіа. Є такий білий список медіа, який робить Інститут масової інформації, там можна подивитися на загальнонаціональні медіа, які є якісними і дотримуються стандартів. Також детектор медіа має карту регіональних медіа якісних, і там теж можна подивитися і по Вінниччині так само можна відкрити цю мапу, і там є медіа, які також є професійними і входять до цього переліку по кожному регіону. Тому якщо ви бачите, що це офіційна інформація або це інформація поширена професійними медіа, була ними перевірена, то ну, це, в принципі, вже такий плюс, і цій інформації можна довіряти. А далі, звісно, треба дивитися на інші параметри. Ну, наприклад, чи ця інформація є збалансована, тобто чи представлені там різні точки зору, чи там іде якась там агітація чи просування якогось кандидата. Так, чи є ця інформація повною, чи дали відповіді на всі ваші запитання, чи викладена ця інформація спокійним, нейтральним тоном, чи є якесь емоційне таке нагнітання. І тому, от коли ми дивимося на текст критично, так, ставимо собі запитання, то ми, в принципі, можемо відрізнити фейк від якісної інформації.
Я вам дуже дякую за такі поради. На жаль, час нашого ефіру завершується, 11:55 на годиннику. Сьогодні ми говорили про соціальні мережі як, скажімо, засоби донесення інформації, джерела інформації. Наша гостя сьогодні – це Наталія Стеблина, доктор політичних наук, кандидат наук соціальних комунікацій, медіа-аналітик, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.